Всім привіт, друзі! Продовжуємо проходження гри We Happy Few. В нас завданнячко повернутися до нашої лабораторії. І ми майже дійшли. Заходимо. Що тут відбувається в нас? А ну-ка.
Jesus. It smells like burning chemicals.
Щось горить.
Oh, shit.
Щось горить. Відчиняй. Відчиняй, відчиняй, відчиняй. Твою мать! Це що таке?
Where's the fire extinguisher?
Чим загасити?
Christ almighty.
Швидко, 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 швидко. Обходимо, обходимо, обходимо. Бери вогнегасник. Опа. Як його...
Jesus, no.
А як його тепер... Q. Що, як, як гасити? Що за холера? Чемоданчик, так, зброя. Зброя, зброя. А де вогнегасник? Як використати вогнегасник? Чорт забирай. Куди він впав? А, він сюди впав. Єшечку натискаємо, гасимо. Є контакт. Наступне. Давай, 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 швидко. Отже ж, матуся, господи, зараз і дитина згорить там, розумієш? Швиденько гаси все. Капець. Прекрасно, ще один. Ще один. Очах полум'я. Ну, нарешті, прибери оце. Капець. Капець. Так, а це що таке?
Okay.
Все зламалось.
First things first. How bad is the damage to the lab?
Все обладнання зламалось.
The triode on the crystallizer's broken.
І як я це тепер маю лагодити?
Oh. Where do I get an N seven vacuum tube? Oh, God. My old chemistry box. It must be still in my old house.
Да, да.
I was really hoping I'd never have to go back there.
Незрозуміло, що тепер з цим всім робити і куди нас... Ну, і як завжди, нас тепер посилають за хер зна скільки кілометрів. Ох, ну що ж, дивимось, де це знаходиться. Куди нас тепер послали з тобою? Ага, далеченько, далеченько. З дитиною наче все добре, ми її нагодували, до речі, як там вона себе почуває. Хотілося б подивитись. Бо що ж я за матуся така прибігла, тут вогнище тут е, зробила, загасила, open. А, це просто схованка наша, добре. Дитина лежить. Може взяти її з собою? На, заспокойся. Заспокойся, не кричи там. Що в мене тут? Тут в мене порожньо. Добре. Добре, побігли на завданнячко. Друзі, майже дійшли. Майже дійшов. Але тут якесь ще й отруйне... Отруйна хмарка якась. Опа. Копи бігають скажені якісь. Так, і також, що я ще побачив, диви. В мене є вісімнадцять очок. Це офігенно. Оце мені потрібно, да? Слухай, я ж це начебто вивчав. Давай. Раз. Ваги додаємо ще більше. Два. Так, оце що таке?
М-м, незрозуміло. Але я це... А, я не можу це вивчити. Я спочатку маю вивчити оцю штукенцію. Ага, я кудись побіг, побіг, що воно дає. Чорт його зна, але куплю. Нехай буде. Раз. Оце я щось там лупашу і когось виношу. Це що? Кидати тіла, це не потрібно. Тихе вбивство, не цікаво. Квіточки. Типу, плюс один ресурс буду збирати. Оце що таке? Що це воно робить? Б'є щось там бігати. Швидко бігати, це мені дуже буде корисно. Беру. Беру. Ну і поки що все. Більш ні на що не вистачає. Добре, нехай буде так. Нехай буде так. Пішли. Опа, попустило. Цікаво, я квіточки купив чи ні? Я не взяв, да? Да, я не взяв. Ну, візьмемо тоді просто собі квіточку оцю. Погнали далі. Зараз ми дойдемо туди, куди нам потрібно. Скільки там? сто метрів лишилось. Чорт забирай, і оці скажені тут завжди бігають. А чи я з ними панькаюсь? А ну-ка швиденько отак от пішов. Давай, побіг. Не морочимо собі голову. Просто біжимо, нехай вони між собою тут воюють. Давай, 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 пішов, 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 пішов. Швидко, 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 швидко. Куди? Сюди? Увійти. Зачинено. Не сюди. Обходимо. Обходимо. Присіли. Тихо, тихо, ховаємось. Нас не видно. Нас не видно, ми тихенько обходимо. Мене ніхто не бачить. Опа. Зайшли. А що так темно?
Well, young Miss Boyle. You know there's a curfew.
Флешбеки від Саллі.
You don't want some Fritz to shoot you dead, do you?
Sorry, sir.
Young Miss Бойл.
Let's get you home. Got another fight with your mum, did you?
Але знов нам нічого не показують, лише будемо слухати те, що я не розумію. Тому пропускаємо це.
Why don't I put in a good word?
Опа. А, мене прям конкретно флешбекнуло. Слухай, вона прям тут взаємодіє з чимось. Young Miss Бойл. Артур? Капець. А що це було? Pick up від... А. Па... А, це батько. Father місіс Бойл. Пішли далі.
And Mum said, you don't have to worry about the train.
А що, двоє дітей?
No one's going on the train.
Тобто в мене є сестра ще? Так виходить?
Shut up, Sally. You're a big girl. Stop crying.
Цікаво, цікаво. Салі не плач, але Салі нічого не бачить. Ти, я так розумію, теж нічого не бачиш. Це що? Чашечка чаю мені не потрібна. От тут що у нас цікаве? Вугілля. Ну давай візьму. О, медочок. Медочок нам згодиться. Алкоголь. Беру. Куди мені взагалі потрібно? Потрібно нагору якось пробратися з тобою. Це що?
Чайочок, добре, ніхіра не бачу. В мене є якийсь е, смолоскип чи що, я хер його зна. Ану, отут. А, отут. Отут. Немає смолоскипа, слухай. Може, в мене є ліхтарик просто? І ліхтарика в мене немає. Капець. Капець, вставай. Вставай, Салі. Чорт забирай, ні чорта не бачу. Так, якісь трави. Вікно це не те. Куди йти? Ага. Ось воно. Обшукати. Порожня жіночка. Капець, просто йдемо з тобою навпомацки. Давай швидше пройдемо цю місію, бо ну його нахер. Ого, ти... Ти що, кончена? Ніхера собі! А ну-ка, Салі. Давай, Салі, влупаш їм. Салі заспокоїлась. Салі, помстись. Салі, ти можеш. Давай, добивай її. Мінус одна жіночка. Чу- чудово, давай. Ефочку. Салі, тихо. Тихо. Кабзда. Ну, хіба це так має працювати? Нічого ж не видно було. Я ж не винна. На тобі, собака. Та здохни ти.
Kiss my ass.
Капець, хто там ще? А, це я йому кажу кісмей. Господи боже мій. Капець. Хто стукає? А це що? А, я тут міг сховатись. Хтось стукає. Обшукати. Все нормально, все нормально. Забирай. Забирай, забирай, забирай. Під стол можу заховатись. Нормально. Так, тут нічого. Куди далі? Бачу. Бачу, куди проходити. Так, давай обережно. Бачу тебе, хлопче. Обережно. Давай, Салі. Влупи йому. Салі, обережно. Обере... Обережно, Салі. Давай, давай, не, не підкачай. ХП дуже мало, Салі. Давай. Тримайся, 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 тримайся. Раз, два, три, ну. ХП нема взагалі. Лупи його. Ох, жесть яка.
Oh, you're never gonna get married if You treat men like that?
Чорт забирай. Нема чим лікуватись. Це він оце стукав сюди мені. Сволота яка. Проходимо. А, ще й зачинено. І в мене нема чим відчинити, наскільки я розумію, да? І в мене нема чим відчинити. Немає відмичечки. А можу скрафтити відмичечку собі? От сюди lockpick. Ну, якби було з чого називається. Капець. Капець. І що ж тепер з цим робити мені? Може, треба у вікно? Вікно зачинено. Цікаво, цікаво. Друзі, так і не зміг пройти на місію. Не пускає мене туди чомусь. Я не можу знайти відмички. Пішов шукати. І дивіться, що знайшов. Показую локацію. От до цієї точки пішов, і тут є моя масочка. Давайте подивимося ще одні свої спогади.
You can't expect me to wear that.
Since when do you care about fashion? I thought that was only for silly girls.
For God's sake, gingham. I look like Hansel and Gretel.
You've been looking a bit too provocative.
Ну і знов розмови, і ніякої цікавої історії нам не показали.
Provocative. I don't even wear a bra yet.
Добре, добре. Так, а де ж таки шукати чортові відмички? Можливо, десь тут буде, слухай. Давай, давай спробуй пошукати в цій місцині. Так, лавочка нам не потрібна, давай сюди. Пішли, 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 пішли. Саллі, не бійся. Все має вийти. Тихо, твою мать. Обережно. Саллі, в нас нема ліків. В нас немає ХП. Треба діяти дуже обережно. Дуже-дуже обережно. Один невірний крок і нам гаплик. Ми там, де треба? Ми майже там, де треба. Давай. Опа, присіла. Присіла, кажу. Обшукуй. Це не те. Поїхали, поїхали, поїхали. Давай, давай, давай. Обшукуй, забирай все. Нам потрібні відмички. Чорт забирай, де ж їх взяти? Оце що? ті ен ті? Може, я зможу за допомогою ті ен ті-шечки собі щось... щось скрафтити? Це було б чудово. Це було б непогано. А от туди можу застрибнути? Ні, туди я не можу залізти. А перестрибнути? Перестрибнути можу, прекрасно. Але знов не те. Знов не те, що я б хотів знайти. Щось в крафті відкрилось у нас. Бандаж, це не те, що я хочу.
Капець якийсь. Де те, що мені потрібно? Хімія. Ех. Добре, добре. Побіг шукати далі. Друзі, здається, знайшов. Здається, знайшов бодіпінів. Накрафтив відмичок собі. Зараз спробуємо. Я дуже сподіваюсь, що це те, чого мені не вистачало. Значить, диви, де знайшов. От в цьому будиночку з хімікатами. От тут поряд. Довелось трошки перебити, і я зовсім не знаю, де мені потрібно брати ліки зараз. Оце в мене конкретно є проблема. Без ліків ми, не знаю, на одну тичку. У нас немає права на помилку, розумієш? Оце основне, основна біда в нас, так би мовити. Так, обережно, обережно. Права на помилку ми з тобою не маємо. От сюди мені не треба. Да, мені треба трошечки далі. Погнали. Ну що ж, друзі, доповзли. Чорт забирай, не з цієї сторони ми доповзли з тобою. Пішли обходимо. Слухай, я ж наче тут проходив. Може, я помиляюсь, але мені здається, я проходив з цієї сторони. А може, з головної проходив, біс його знає, де тут вхід? Тихо, тихо, мене не видно. Де прохід то, мать вашу? Я ж все правильно роблю? Почекай. Це ж цей будинок. Так, це вірно. Це вірно, це він. А чого я пройти не можу? Якого біса? Зачинено. Може, де-інде ще вхід є? Їх точно було два. Ага, ось тут, мені здається, був десь прихований. Ось він. Отут був прихований залаз, якщо я не помиляюсь. Мене не видно. Опа, все, ми всередині. Чорт забирай, і знов суцільна темрява. Сподіваюсь, хоч усі гади тут не відновились. Якісь пігулочки з тобою, слухай, а ми цього не бачили раніше. Добре, добре. Пролізаємо вверх. Так, а це що таке? Не поняв. А що воно мені тут показує? Мені потрібно вище. Мені треба вище, хлопці. А можливо, мені треба щось тут підібрати чи відчинити? Що за... Що за дичина? Чотири метри. Люстерко якесь. Що я тут маю зробити? Чого воно мені сюди показує? Зачини двері. А може не треба зачиняти двері?
Чайничок, ні, все вірно. Все вірно, проходимо. Пролізаємо до гори. Жіночка нічого собі не приховувала, давай, погнали. В нас тепер є відмичка, і ми зможемо це все відімкнути. Ну що ж, відчинити. Давай, давай, Саллі. Опа. Прекрасно. Прекрасно. Якби ще щось було видно. Як це вимкнути? Нарешті. Нарешті ми це вимкнули. Забираємо все, що погано лежить. Чорт його знає, що я підбираю. Але нехай буде. Ні черта не бачу, слухай, це капець. Тут не відчиняється, тут я все підібрав. Слухайте, друзі, мабуть, зроблю собі торч. Точно, я ж можу і таке робити. А ну-ка, де він дівся? Не те, от сюди. Теж не воно. От сюди поїхали. Де? От був торч. Назад, назад, назад. Ось він. Ефочка. Нарешті. Нарешті ми можемо собі щось присвітити. І так, де наша стара скриня? Тут воно мені щось пише, зберігайте домашні вогні, чи що воно хоче? Чорт забирай. Ресурсів то ми на торч з тобою назбирали. А де шукати цю скриню? Капець якийсь. Так, погнали. Це не моя стара скриня? Це не моя стара скриня. Тут я не бачу теж ніякої... Опа, це хто? А, це телевізор. Давай, нехай буде. Нехай він там щось собі грає. Трошечки просто світло від нього йде, і це прекрасно. Можливо, ось тут десь є. Ні, сюди ми жіночку з тобою заховали, і ніякої скрині я не бачу. Дуже дивно. Дуже дивно. Так, а тим часом наш ліхтарик майже сів. Оце не воно? Це не воно. І це не воно. Це капець якийсь. Де її шукати? Де моя... Оце ж вона. Моя стара скриня, ні?
A beaker, a thermostat, N seven triode.
О! Ось воно. Спати хочу.
I think I can fix my lab.
Я хочу спати. Ну нічого, я думаю, ми тут з тобою і поспимо, а вранці вирішимо на наступний квест. Спимо. І так, друзі, поспав. Мабуть, я занадто багато перемотав своє, свій час, скажімо так. І в мене знов зголодніла дитина. Це капець. Це капець. Треба дуже, дуже швидко бігти назад до дитини в свою лабораторію. І, по суті, квест нам каже повернутися туди і полагодити наше обладнання. Тому не зволікаємо. Побігли.
Майже, майже дійшов. Опа! Швиденько.
Bring out the best in us.
Швиденько, Салі, давай, давай, давай. Дитина голодна. Потім полагодиш свою лабораторію. Швидко треба погодувати дитину. Пішло, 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 пішло. Хопай її сюди.
Please don't tell me you've lost your appetite.
Давай, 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 давай. Так, годувати. Нарешті, нарешті ми встигли. Господи, не померла дитина. Нормально, нормально. Слухай, ну, таке собі завдання, коротше, з'являються ті ж самі. Але як побочка, тепер ще й треба слідкувати, щоб дитина з голоду не померла. Це капець. Це капець якийсь. Добре, тепер лагодимо свою лабораторію. Ну що ж, Салі, давай. А ти хто?
Lovely day for it.
Ти хто, твою мать? А ти що тут робиш? А ну геть звідси. Ти подиви на неї. Лагодимо лабо- лабораторію нашу. Так, щось прикручує. Давай, давай, давай. Ух ти, слухай, а Салі то майстриня.
Now I just need to replace all my chemicals.
Нормально, нормально вона порається, слухай, з завданнями.
Stuart. I've got to talk to Stuart.
Come back, е, коротше, кудись повернутись.
Maybe he's got the chemicals I need squirreled away somewhere.
Craft Blackberry Joy чотири. Мені потрібно скрафтити, скрафтити Blackberry. А як їх скрафтити то? Я щось не поняв. А як їх крафтити потрібно? Де це чортов Blackberry? Так, Blackberry, Blackberry, Blackberry. Не бачу. Де його крафтити потрібно? Куди воно мені показує йти? А нікуди. А нікуди воно мені не говорить йти. Воно мені говорить просто скрафти оцю штукенцію. Якимось дивом незрозуміло. Так, тут забрали, тут забрали. Може, сюди? Baby Milk, це не те, це не те, це не те. Blackberry. Що мені сюди потрібно? А де де ingredients? А які інгредієнти можна мені хоч показати? Я гадки не маю, де шукати ці компоненти. Але мені здається, тут мені намальована якась хімічна лабораторія. Можливо, мені туди треба, слухай. Ану, пішли.
You have such a wonderful sense of humor.
Пішли, сходимо в ту сторону. Я правильно дивлюсь? Правильно. Погнали. Погнали, сходимо в сусідню лабораторію. Можливо, там нам допоможуть якимись інгредієнтами. Друзі, а тим часом у нас є одинадцять навичок. Давай зробимо отак от, щоб ми могли з тобою трошечки більше збирати рослиночок. Є контакт. Далі.
Ага. З оцим чувачком зможемо потоваришувати. Оце що? Не знаю, оце що таке? Крафтсмен. Хер його зна. Оце що таке? Типу, я можу їсти все підряд, да? Цікаво, цікаво. А що ж вивчити? Вісім. Сюди п'ять. Давай оце вивчу. Давай, давай оце вивчу, щоб я товаришував нормально з цим торгашем. Можливо, він мені потрібен. І отут на трічку ми щось з тобою зможемо... Зможемо таке щось співоче вибрати. Давай, будемо з тобою співати їм. Купити. Не знаю, що це таке. Спробуємо. Дивіться, друзі, що ще побачив. Отут у нас є водичка. До речі, можна набрати просто води, я так розумію. Десь, десь отам. А отут є он baby feeder якийсь. Buy the baby feeder. Щось купити можу для дитини. Якийсь будинок. І отут є ще магазинчик. Ну, давай спробуємо щось купити собі. Сподіваюся, йду в вірному напрямку. Погнали? Погнали, поторгуємо. Так, десь отут має бути перший торгаш. Але я його щось не бачу. Ага, ось воно. Пішли. Пішли сюди.
What a smart hat.
Привіт.
Hello, Miss Boyle.
І так.
Usual.
Що ти можеш мені запропонувати? А, Jerky, Tea Leaves. Я б хотів продати щось, слухай, to inventory. Ага, о. Слухай, ну що міг продав? А купити навіть не бачу, що тут можна цікавого. Взагалі нічого. Єдине, що можу собі скрафтити ще отаких от бальзамчиків. Давай-ка зроблю. Опа. Є. Є трошечки ліків. Більше тут робити немає чого. Добре, добре. Тоді йдемо до наступної точки. Погнали. Оце воно, мабуть. А ну-ка. Як в неї пройти? Давай, давай, давай. Оп.
Lovely day for...
Have you got my bird feeder?
Привіт.
Yeah!
Ага, ми там, де треба.
Yes! Yes, I have!
Ми там, де потрібно.
Oddest looking bird feeder I've ever seen.
Пропускаємо з ним діалог. От сюди.
Got anything yummy and new?
Показуй, що мені потрібно. Так, давай я тобі щось продам одразу.
Lionel, flowers.
Чудово. Ми взяли те, що потрібно. Встановити оцю штукенцію потрібно. Автоматична годівничка для дитини. Це все, звичайно, прекрасно, але...
Але де мені взяти мої інгредієнти? Незрозуміло. Але з'явилася ще одна місія. Погнали до неї. А далі, друзі, в мене щось відійшов шнурочок і мікрофон вимкнувся. Тому давайте я вам розповім, що відбувалося. Побачив я ту точку, як бачите, вон вона зараз на мапі, куди все ж таки потрібно бігти за інгредієнтами. Ну і далі ми до неї вирушили. Єдине, що перед тим, як туди йти, я вирішив все ж таки забігти додому. Для того, щоб встановити оту автоматичну годівничку. І щоб дитина нас більше не турбувала своїми криками і не померла в нас від голоду. А коли добіг до місії, то біля неї знайшов короткий шлях додому. Дивіться, який чудовий підвал там був. Опа! І нарешті, поговоривши з жіночкою, я зрозумів, які інгредієнти мені потрібні
Well, if it isn't Sally Boyle. Himself is upstairs tinkering.
When will he be?
для крафту отієї штуки.
It's been weeks now.
Але вона каже, давай-ка ти тепер
There you are.
Get out of here.
повернись от в те, от в те підземелля, яке ти знайшов до цього, і пройди там місію, аби роздобути потрібні собі інгредієнти.
Get out, you witch. And don't let the door hit you in the arse on the way out.
Що я і зробив. Далі, занирнувши от в це підземелля, ми знаходимо там телепорт, який нам потрібен до нашої локації. Там багато ще чого відбувалось, поки я шукав, як сюди потрапити, збагнув, куди потрібно йти, але переозвучувати все це було вже зовсім лінь, тому ми з вами телепортуємось, входимо в потрібне нам підземелля і проходження вже цієї локації будемо робити з вами на наступній серії.
I think I'll skip the scene again. Just like childbirth. You barely remember the misery.
Ну а на сьогодні все. Бувайте здорові, нехай щастить.